Тільки через те, що мама лікар.
Президенте, почуй мене, коли нарешті в Україні з'явиться гідна медицина?
Я би хотів дізнатися, яку відповідальність сам для себе готовий встановити президент у разі, якщо більшість його обіцянок в кінці першого року не буде виконано.
Питання до президента, як він хоче збудувати українську політичну націю, об'єднати схід і захід.
Президенте, почуй мене. Я хочу запитати, коли науковці, молоді науковці матимуть змогу придбати собі гідне помешкання?
Наприклад, мене цікавить, чи стане він взірцем для платників податків, чи його декларація буде переконливою.
Хочу запитати, коли Україна вийде із кризи здоров'я нації, коли сигарети і алкоголь будуть недоступні, дорогі, не будуть модними і не продаватимуться на кожному кроці.
Коли в Україні будуть створені такі умови, що молодь перестане тікати звідси?
Президенте, почуй мене. Як донечанин донечанина хочу в тебе спитати, що ти зробиш сам для того, щоб побороти бандитизм і корупцію не тільки в Донецькій області, а й повсюди в Україні?
Чи підпишете ви закон України про зняття недоторканності і про, про особисто з вас, депутатів і суддів?
Які кроки ви готові зробити для подолання інформаційної війни по відношенню до України з боку деяких наших сусідів?
Чи буде нарешті президент, котрий зверне увагу на те, що одна третина українців – це молоді люди?
Віктор Федорович, відповідайте за ваш базар після п'яти років президентства, бо будемо питати все те, за що ви пообіцяли.
О, президенте, коли у нас буде суспільне мовлення, я думаю, треба плекати дорожню карту.
Когда будут с нашей территории выведены все иностранные войска? Спасибо.
А головне моє було б запитання те, що Україна стала на шлях національного самоствердження і демократії. Що він збирається робити на тому шляху?
Например, Арсенал, завод большой, три завода в Миколаєві судостроительні. І всі ці заводи приватизовані.